Моя мама не про поплакать. Щоб ви розуміли, вони зі мною ходили вагітні в прямому смислі слова.
Це неймовірно. Раз і народилися, і, і, і все, вони вже, знаєш, пішли на роботу, да? Давай.
Пішли відразу на роботу разом зі мною.
Ні, я, ну,
<laughs> Дві години хаосу, робимо все, що хочемо.
потертися, ну, морально.
Морально на бліц питання. Не сміши мене.
Життя просто зміниться на сто відсотків. Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за неї Іванко, як барвинок в'ється.
Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за неї Іванко, як барвінок в'ється.
Вітаємо вас на каналі вісім один один. Наш канал – це перш за все історії про успішних жінок, про успіх, про бізнес і про експертність. Я Наталія Лєгєза, бізнесвумен та письменниця.
Я Тетяна Вакуленко, журналіст. І сьогодні у нас Юлічка Скічко, керівниця будівельної компанії «Алеф Строй».
Вітаю всіх, всім доброго дня.
Юлічка чарівна, дуже м, енергійна жіночка, яка керує будівельним бізнесом, чоловічим бізнесом, де ще й мама п'ятьох дітей.
Так, приміточка, п'ять дітей. П'ять. Бо ми трохи з тобою заплуталися, коли підготувалися подкасту, да, рахували, рахували і да.
А й, ну, рахувала, рахувала, да, до чотирьох я дорахувалася. Скажи, будь ласка, як у тебе все виходить?
Ще не всі звикли, що я нещодавно народила п'яту дитину.
Дівчата, от ви от саме лайфхак, дивіться, п'ятеро дітей, і людина веде бізнес. Це просто...
І це прекрасно, бо мої діти – це моє натхнення і мій головний двигун. Я через їх очі бачу майбутнє і своє, і нашої країни в цілому. І тому хочеться кожного дня вставати, продовжувати працювати і продовжувати робити те, що цінно для себе, для нас, для майбутнього країни, для, для майбутнього наших діток. А як вдається?
Так, от як вдається, от поділись, п'ятеро дітей, да, і давай ще зробимо таку приміточку, що в тебе такий бізнес, да, та будь, чоловічий, це така будівельна техніка, важка.
Чоловічий бізнес. Ні.
Ну, от, от як тобі вдається отак, і п'ятеро дітей і бізнес? От дівчатам це буде нашим дуже цікаво.
Ну, вона не важка. Я взагалі, коли приходжу десь з ким розмовляю, кажу: вітаю, я Юлія Екскаватор. А ще й коли я вдіваю плісіровану, таку в мене рожева така плісірована сукня, там бусики якісь вділа, така сестра, здрасте, я Юлія Екскаватор.
А брош, а брошка є екскаватора?
<laughs> І обов'язково. Брошка екскаватора є, для мене персонально її зробив наш бренд Зармілкац.
Брошка така, да, екскаватора?
Я попросила, вони розробили спеціально брош екскаватор, неймовірна, унікальна річ.
О.
Дуже дякую вам, дівчата. Це...
Юлічка, де брош екскаватор?
От сьогодні не вді...
От чого ти сьогодні, от чого не вдягла?
треба, треба було її вдіти. От якось дуже швидко збиралася, да, не вдягла, а треба було
Нічого, нічого.
Ну, що ми, ми прощаємо.
сьогодні взяти. Да.
Це, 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 ні, це каже про те, що наступний раз.
П'ять дітей і брошка екскаватора, ну хто б би згадав. Юлічка прийде з цією брошкою. Все, Юлічка, да,
Так, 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 так.
Обов'язково.
приміточку.
А як вдається суміщувати? Моя старша дочка, їй п'ятнадцять років, Ну, старші п'ятнадцять років, а наймолодшій два місяці, буде восьмого числа.
Два місяці. От, от дивіться, знімаємо підкаст, і дитина два місяці. Ну я просто, мене, мене в голові не вкладається, вибачте.
Тут або тримаєш темп, обираєш сам собі, я тримаю темп.
Так.
Все, от тримаєш темп.
Потримаєш і тун-тун-тун.
Да.
А темп як екскаватора, да?
І як моя с-, да.
Так, ух, ух.
Тун-тун-тун-тун-тун-тун. А як моя старша дитина каже, моя мама не про поплакать.
І ще раз.
Моя мама не про поплакать.
Моя мама не проплакать.
Не пропак. Мама не припак.
Да. Моя мама така людина, яка береться, робить, робить крок за кроком, крок за кроком, крок за кроком. Мене батько з дитинства вчив: Юль, не боги горшки обжигали. Хочеш щось робити?
Супер.
Бери, роби, бери,
Так ні, ну це
Це,
роби, бери, роби,
круто.
розумієш, який приклад для дітей,
крок за кроком.
Так от у, ній, у, да, у Юлі був приклад батька, так, який казав деякі речі, які там надихнули на усе життя.
коли вони... Да.
І зараз дитина каже, ну якщо так сформулювати, моя мама не про стрес.
Ні.
Дівчата, моя мама не про стрес. Ви зрозуміли? Тобто не про стрес. Юлічка, так, і?
Я не ділю бізнес на чоловічий і не чоловічий.
Ага.
Е, я вважаю, що жінка може робити будь-яку роботу. Приклад школи, яку ми зробили, от школа екскаваторниць, дівчат-екскаваторниць, п'ятдесят чотири жінки, які сіли за кермо екскаваторів, і це перший унікальний проєкт в Україні, зараз його вже наслідують. А ми зараз подалися, щоб нас підтримали, і ми будемо нову хвилю робити.
Угу.
Всі мені казали: Юль, таке нереально, де ти їх знайдеш, тих дівчат, що, що, за, да, що ви захочете, що дівчата захочуть керувати екскаваторами, будівельною технікою.
Где ви знайдете екскаваторщиків? Юля, я вже хочу.
<laughs>
<laughs> Дай мені покерувати
Буде друга хвиля, да.
Приходь, приходь.
екскаватором.
Буде друга хвиля, і я обов'язково вас запрошу до тренувального табору.
Запрошую, я покерую екскаватором.
Да.
Підказ на...
Я трактора...
Підказ буде на цьому, на ескаваторі.
Ди... На екскаваторі, дивись, комбайн я е, керувала, трактор керувала, а от екскаватором ні.
Да. Да.
Треба
Прекрасно, Боже дасть, буде нова хвиля, я обов'язково вас запрошу до...
ще й документ е, дам, дасте, да, про керування.
Документ, це коли ви мені здасте іспити в два етапи.
Боже!
А вона думала, що тільки так сіла і поїхала.
Юля, а, а ти будеш іспити приймати?
Державна атестаційна комісія, бо дівчата всі отримали державний фах.
Ага. Ну, це не ти особисто приймаєш, це
Це сп...
Так, Наталка, е, да.
приймає такий спеціаліст. А, <clears throat> да, я зрозуміла, все.
Це не просто про якість.
Легеза екскаваторщиця.
Це, це... <laughs> Да.
Це... <laughs> Ти будеш мене вітати, лі...
Ну, до ре...
это, госпожа Легеза екскаваторщиця.
Особисто, але я вас вирву з життя на три місяці, з вашої медійності, з усієї.
Три місяці.
Але медійність я вам просто обіцяю, коли всі дізнаються, що ви в мене будете навчатися керувати екскаватором, з'їдуться всі. двадцять чотири на сім трансляція, як у вас відбувається навчання.
Так слухай, у нас буде нове шоу, воно буде називатися Легеза
Да, це, е,
Реаліті будемо, да.
екскаватор, да, і двадцять чотири години транслюватися.
а що, це цікаво.
До речі,
А ти знаєш, як це цікаво, до речі?
Ну все, все, заплануємо, дівчата, домовимося, домовимося.
Заплануємо. Да.
да, будемо бажати.
Так.
До речі, документальне кіно знімали про наших дівчат, приїжджали, знімали документальне кіно, бо це реально перший такий проєкт за роки Незалежної України.
Угу.
Точно це перший унікальний проєкт.
Це стовідсотково.
Ми зафі-, ми зафіксували рекорд, пройшли експертизу і зафіксували офіційний рекорд, що це перші дівчата-екскаваторниці, що здобули дуальну освіту, коли поєднується державне пар-, партнерство, навчальні заклади, а там і технікум, у нас і університет, коли підтримує уряд, коли ми знаходимо, хто нас підтримує з міжнародної підтримки, і ми як підприємство стаємо і передаємо свій досвід.
Обалдеть. Клас.
Це
Юлічка,
Це неймовірно.
неймовірний приклад.
да, Юлічка, а далі що з цими дівчатками?
Працюють на забудовах по всій Україні, бо ми їх збирали з усієї України.
Юля, таке питання, от, от, от одне таке малесеньке, да? <laughs> От коли дівчата, вони працюють на екскаваторі, там, ну, манікюрчик, та, да, все так вони таке, та, да?
Да, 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 да.
Я за таких екскаваторщиць. Тому що в мене, знаєш, таке, знаєш, от екскаваторщик — це якийсь брудний такий, от, от, ну, такий трошки запачканий, такий роботяга.
Дівчат
А тут така дівчинка виходить, і ще на підборах, да?
на підборах не можна. На підборах можна тільки мені.
Ах, йол. Я зрозуміла.
<laughs>
Юлічка, а скажи, будь ласка, от як виникла вообще от ця ідея а, будівельного бізнесу? Ну, от як от розпочалось? От так от коротко.
Я дитина будівельної родини, будівельної династії. У мене папа масштабний з-, такий керівник.
Ого. Д Н К.
Мама в мене неймовірна була людина, вона викладач, викладала в профільному вузі ще на Донеччині до окупації, вона кандидат технічних наук. У мене нещодавно захистилася сестра в цій профілі, і я завжди казала, куди завгодно, тільки не в будівництво.
Обалдеть.
Я здобула фах фінансиста, дійшла там, сертифікувалася аудитором, постійно вчилася, вчилася, вчилася і всій своїй родині доказувала, що я ніколи не буду будівельником, я про інше.
О! Так, та коли ви це щелкнуло, скажи?
А ти знаєш, е,
Так, подожди, подожди, почекай, почекай. Коли щелкнуло?
Ну, що ж бодаться? <laughs> п'ятнадцять років тому. Ну, да.
п'ятнадцять років тому.
Ну, як же ж воно отак уже йде?
Ну, ну...
Ну, ну, ну що ж так впиратися своєму щастю?
Так, ми, значить, дивіться, проти генів не пойдеш. <laughs>
ні-ні-ні, якщо воно є, то воно, куди б ти не йшла, але ця д-, доріжка приведе тебе.
Та все, воно стовідсотково. Приведе до тебе.
Да.
Все класно, крута
Да.
Я думаю, що треба дивитися, знаєте, в себе в дитинство.
історія.
Я наразі зараз згадую, я одночасно гулялася і ляльками, але в мене був такий конструктор, е, конструктор такий, знаєте, болтики металевий, кольосики, все
Екскаватор. Та я
Да, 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 да,
таке. Да?
пам'ятаю ці
да, да, да.
От, от я збирала що?
конструктори. В мене такий був.
Я збирала механізовані
Збирала підйом.
А я, а я підйомний кран.
машини, крани, підйомні крани,
<laughs>
<laughs> Да, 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 да.
да-да-да, оце про це. Треба ж згадуватися, чим ти гулявся в дитинстві?
Так, ну дивись, я не піду в цей бізнес, не піду.
Ви вже йдете навчатися, так що не зарікайтесь.
Я йду навчатися, але
Не
Але
навчатися практичному досвіду.
зарікайтесь. У нас і ФОПи дівчата прекрасно відкривають і працюють на себе.
Нам же треба країну відновлювати, розумієш? І прийде час, що треба буде екскаваторщики. Так що ж, я можу це допомогти.
так.
Так так і роблять. Дівчата мають, деякі мої випускниці мають по дві освіти.
Це круто.
І юристи, медикині.
Є. Все, я поняла намек, все, я
Так
Все,
все вообще
що
все, даже не сперечаюсь.
даже не сперечаюсь. Поїхали.
Юлічка, скажи, будь ласка, двадцять четверте лютого двадцять другого року. Життя, яке змінило нас всіх. І скажи, будь ласка, як ти змогла Залишити свій колектив, свою команду і свій бізнес?
мурахи. Це не я змогла, я вам чесно скажу. Для мене, по-перше, для мене війна почалася в чотирнадцятому році, бо я донечанка.
Да, так, так.
Так.
І один раз ми вже переживали, але тоді було нас двоє, і дітей в мене було, і нас було двоє. А зараз, а, а на двадцять четверте лютого двадцять другого року дітей в мене було четверо, я вже була одна, бо чоловік на той час вже помер. І це таке, знаєте, хоп, і що робити? Виїздити із країни, а за мною команда. І тут не я вирішувала, тут вирішували всі гуртом, всією командою. І так, як люди зреагували на це, це щось неймовірне. От всі вирішили залишитися. Багато хто хлопців відразу пішов боронити кордони, повітряний простір. Багато хто з хлопців залишився по місту, і вони просто допомагали. Всі от спочатку городили блокпости, а потім розчищали території.
Угу.
І
Це, це
Да,
везде, де
не...
це було.
там, допоможіть, це ж механізація, розумієте?
Та так, так, розумію.
Допоможіть. І тільки, пам'ятаю, Саша з Віталіком тільки хлоп побіжали, хлоп побіжали, хлоп побіжали. І тільки дзвонять, кажуть: Юлія Миколаївна, а можна отак? Кажу, тільки щоб було безпечно, тільки щоб вам було безпечно.
Щоб було безпечно, так, це турбота про людей.
Я кажу, ну на край стрілу відірве, але ви станете, ну, але ви залишитесь живі.
Угу.
Да, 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 да. І отак. Це не про те, що там щось сиділи, думали, рядили, вирішували. Це про те, як згуртувалася команда.
Та молодці.
Просто згуртувалася команда, стала і крок за кроком все робила те, що кожен міг робити на своєму місці.
Згуртувалися, згуртувалися, так.
І тут не, не стає вже запитання, що ти сама щось вирішуєш. Ні. Для мене наразі мій колектив перевірений такими обставинами, що це моя друга родина.
Команда.
Щоб ви розуміли, вони зі мною ходили вагітні, в прямому смислі слова, вагітні ходили всі дев'ять місяців п'ятою вагітністю, зі мною були в пологовому будинку, зі мною виписувалися.
Це неймовірно.
І це такий вже синхрон, коли колектив вже друга родина.
Згуртувалися. Ну, тут треба нам зрозуміти,
Це вже як колаборація, розумієш, сім'ї і е, колектива повністю.
да, і, і колективу, але, але е, зрозумій одну таку річ, да, це перш за все, це згуртованість. Тобто ніякої паніки, треба все ж таки, як кажуть, там, віддати должне там, Юлі за те, що вона згуртувала, щоб вона зі свого боку все ж таки не е, колектив, колектив згуртується, коли вони мають лідера.
Так. Наталочка, але ж за нею було четверо дітей, вона одна і колектив, як, за який вона відповідає.
Так я і кажу, так. Це стовідсотково. А тут якраз і питання, Юль, з четверо дітей. От все ж таки, чи є якийсь, можливо, там розклад у тебе, да, дня? От все ж таки треба все встигати, і, наприклад, те розписано з восьмої, там, ну я не знаю, в, в котрій, шостої тридцяти до котрої години?
З шостої тридцяти. Будильник перший в мене стоїть на п'яту двадцять ранку.
Ні, от давай так, шість тридцять, ну візьмемо там двадцять три нуль нуль, да, наприклад, закінчився більш-менш день, чи розписано в тебе, чи є якийсь розклад, що ти робиш, дисципліна?
Дисципліна. Дисципліна сувора того, що відбувається
І це...
Угу.
Кожного дня.
І це тобі якраз і допомагає е, владнати всі питання. Тобто немає ніякого хаосу. Тобто чітко розписано один, два, три, чотири. Тому що у нас багато жінок, які народжують, але вони кажуть, що вони нічого не встигають. І тут якраз питання заплановане.
Є хаос, але він запланований. Да. Дві години хаосу, робимо все, що хочемо.
Сто відсотків.
<laughs> Чи хаос запланований за графіком. От ми хочемо хаосу. Хочемо щось таке, таке, таке. Все, дві години хаосу, всі роблять все, що хочуть.
Клас.
Діти вже, у мене дуже самостійні діти. Вони неймовірні.
Ну, це ти їх виховав. Ну, був час, коли, був час, коли вони були маленькі.
Їх виховали обставини.
Вони ж, знаєш, не одразу, ну, так раз і народилися, і, і, і все, вони вже, знаєш, пішли на роботу.
Був.
Да? Давай.
Пішли відразу на роботу, разом зі мною.
Ні, я, ну, <laughs>
<laughs> Всі.
ні, я, я це ні, ніколи. Така, я взагалі це сумніву не піддаю. Тому що я сама, в мене теж був шлях, коли я ходила до останнього дня на роботу, і коли я працювала з маленькою дитиною отак, з грудною дитиною отак, і я працювала на комп'ютері. Це я дуже-дуже розумію тебе, як ніхто, розумієш? Но у нас чомусь жінки вважають, якщо жінка має дитину, то все життя це як все, от нічого я не встигаю, нічого я не роблю. І тож важливо було почути, що все ж таки це дисципліна.
Однозначно.
Ну, ми розуміємо, що це безсонні ночі, і треба це також перейти, це труднощі, так, але от е, живий приклад, Юлія має п'ятеро дітей, все встигає вести бізнес, виховувати дітей, і це просто круто, неймовірно.
Яку роль в твоєму житті відіграє спільнота? Жіночі клуби, конференції? Чи,
Так, як от воно тобі допомагає?
чи це важливо, чи може без цього і обійтись?
Можна обійтись.
Да, да, да.
Та що там спільноти там?
Та без будь-чого в житті, мабуть, можна обійтися, але якою якістю тоді буде наше життя? <laughs>
<laughs>
Ми є тим і беремо з тих людей, які нас оточують.
Сто відсотків.
Нас підсилюють,
Погоджуюсь. Вообще просто погоджуюсь.
нас підсилюють ті люди, з якими ми обираємо спілкуватися. Або навпаки, ми обираємо спілкуватися, або не спілкуватися, або варимося самі собі там, або обираємо те коло спілкування, яке буде тягнути донизу. То я завжди обираю для себе зону росту.
Вау.
Я завжди на всіх своїх одноклубників і одноклубниць і там членів Ради Конфедерації будівельників України, Клуб сто підприємців України, Бізнес-Вумен Клаб. Це дуже сильні спільноти. Всі. Я завжди на кожного одноклубника чи членів Ради я дивлюся як на людей, що я можу з нього взяти, який досвід я можу з нього взяти, як від людини, яку я в першу чергу поважаю.
Я от просто собі на, от буду цілий день ходити з цією думкою, що я вибираю зону росту.
От дивіться, я вибираю зону росту. Це просто ключове, ключове те, що Юля сказала, і я думаю, що вам всім треба так взяти нотаточки і це записати. І кожного ранку читати, або отак на стінки повисити, да? От прокидаєшся зранку і читаєш: я вибираю зону росту.
Да.
Я думаю, що ну, життя просто зміниться на сто відсотків. Я дякую дуже, Юлі, за таку пораду, це ну, просто неймовірно.
Я колись так також не розуміла, в мене є чудова моя кума і членкиня мого колективу Ірочка, вона, ну, багато часу і уваги приділяла різним клубним спільнотам України. Я раніше того просто не розуміла до повномасштабного вторгнення. Цим треба прожити, пробути, і коли ловиш свою хвилю і своїх людей, ти розумієш, наскільки ти вчишся просити про допомогу, просити про пораду і ще просити.
Угу. Во, во.
Мене
Просити,
Не
клубні,
угу.
боятися
не боять,
Не боятися.
цього. Да.
Угу.
мене клубні комунікації навчили розповідати, в чому мені потрібно підсилення.
Потрібно.
Угу.
Вот, і тут, так, так.
Сильних треба підсилювати. І ми туди йдемо для того, щоб що? Для того, щоб підсилитися і набратися.
Підсилити себе, набратися сил, так.
І ми ж самоцінні самі по собі. І з таким же самим запитом інші люди. Вони йдуть потертися об нас і також підсилитися, бо ми всі...
Потертися, так, давайте так, потертися, ну, морально.
Морально, думками,
Потертися енергетиками, да,
Ю, Юля, ну,
енергетиками.
потертися енергетично.
ото, знаєш, так зараз хейтери напишуть нам, що Юля там ходить потертися, ну ти ж розумієш, ну, дівчата, сприйміть це вірно.
Ні, енергетично, да, морально, енергетично – це обмін знаннями, обмін експертністю.
Потертися морально, енергетично, вот, так.
Е, є такі неймовірні люди, завдяки, ну, у нас Рада жінок-підприємниць приковає. Я там познайомилася з, з величезною кількістю неймовірних людей, які мають більше досвіду в бізнесі, ніж мені.
Сто... Та це сто відсотків.
І я просто приходила, дзвонила і кажу, мені треба до вас приїхати, приділіть мені там півгодини часу.
Угу.
В мене є кейс, я не можу його вирішити самостійно, мені треба порада більш досвідченої в бізнесі жінки.
Угу.
Юль, просто без питань, просто приїжджай.
Без питань, без питань.
Ось для чого все це потрібно.
Приїжджай. Да, ось для чого це все.
А от таке, а от таке питання, от, Юля, особисто для тебе все ж таки, да? От що ти вважаєш показником успіху? Ну, я знаю, що там зараз кажуть успішний успіх, щось таке, але все ж таки, от для тебе показник успіху, для тебе особисто, що це?
Я одне можу тільки сказати, ні, я не вимірюю війну успіх грошима. Успіх грошима в війну не вирі-, не вимірюється. Успіх в війну і в часи викликів для України вимірюється тим, наскільки ти віддав себе для майбутнього цієї країни.
Давай так, значить, успіх для тебе – це наскільки ти віддав себе для країни. Я вірно сказала?
Да.
Це просто дуже круто. Дякую, Юль. Це така порада, що, я думаю, очень-очень цінно для наших глядачів це почути.
Гроші – це ресурс. Коли ж
А гроші – це ресурс.
Угу.
щось, і от коли захочеться робити ще більше, ще більше, ще більше, будуть всі можливості для того, щоб ти це зробила.
Запам'ятали?
От всі. Прийдуть люди, скажуть, давай допоможемо, або Я знайду в кого попроситися по допомогу, але чим більше хочеться робити, тим більше ресурсу притягнеться для того, щоб щось реалізовувати.
Ну, я колись почула таку дуже-дуже важливу е, думку, і вона, напевно, змінила деякі уявлення у мене також з приводу того, що якщо в тебе є мета, то не треба, не треба, да, от себе обмежувати відсутністю грошей. Якщо є мета, просто рухатися до неї, а гроші вони прийдуть. І коли я це почула, це ну, дуже-дуже змінило мене з точки зору того, щоб рухатися далі.
Це дуже важливо.
Це дуже важливо.
Да. А що допомагає тобі рухатись в конкурентній боротьбі?
Я вважаю, що зараз взагалі нема е, минули часи конкуренції на багато років для нашої країни. Зараз є часи партнерства, зараз є часи співпраці, зараз є часи підтримки, зараз є часи налагодження комунікацій між собою, внутрішньоекономічних, зовнішньоекономічних, і тільки так ми вистоїмо. Коли я бачу, хто, що хтось з моїх партнерів більш якісно зробить це замовлення, будь ласка, хай робить. Коли я бачу, що я в цьому сильна, я опруся і скажу, у мене отут експертність вища, тут я зроблю краще, бери з мене приклад.
Угу. Так. Краще. Угу.
Але бери приклад якісно і роби так, як я показала. Або потім не розказуй, що я твій приклад.
<laughs> Юля, ну це просто порада. Ви, ви бачили, да? Немає ніякої конкуренції. Є співпраця і є партнерство. Це також треба себе записати. Не треба конкурувати в нинішній ситуації. Чи я вірно зрозуміла?
Да.
Треба співпрацювати.
Конечно. А зараз ми переходимо на бліц-питання. Не сміши мене.
Та зараз ми переходимо к бліц-питанням.
Зараз ми переходимо на бліц-питання.
Переходимо к бліц-питанням. Так.
І перше питання.
Перше.
Кажи.
Я забыла.
А зараз ми переходимо на бліц-питання.
Юля. Так, перше запитання.
Перше запитання.
Юля, таке запитання. Які риси характеру тобі допомагають будувати бізнес?
Доброта.
Доброта. Почули? Доброта. Я думаю, що ось цей світ став би найкраще, якщо б відсоток добрих людей в нього був би більше.
А скажи, будь ласка, будівельне якесь замовлення цікаве запам'яталось тобі?
Розкажи.
Ми взагалі про імпакт. Наше підприємство, нам треба йти не просто працювати, а треба щось втілювати.
Угу.
Для мене особисто запам'яталося, коли ми брали участь в забезпеченні будівельною технікою реконструкції одного будівельного об'єкту, доволі закритого. Не можу наразі сказати,
Не треба, не
Ну, не треба,
якого,
треба.
не кажи. Просто да, що запам'яталось?
да, але це, це наш особистий внесок в відбудову України. І, і ще одне подібне замовлення – це наш особистий внесок в сталість нашої країни, можна так сказати, на сьогодні. Отакі об'єкти для нас дуже цінні, мегацінні для всього колективу.
Такі об'єкти те.
І наша школа – це ж наш проєкт. Це замовлення самих до себе, це наш запит в реалізації, бо весь колектив був повністю сконцентрований на виконанні цих завдань.
Це про це. Ми, ми бізнес-імпакт.
Клас.
Ми, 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 ба-, да, ми бачимо, що у нас є більша ціль.
Ні, ми, ми розуміємо. Так, так.
Так, звісно, гроші хочеться зароблювати. Це зрозуміло.
Ну,
Але,
Та ні, ну бізнес це ж також і про гроші,
да, да,
да, і про
треба не
да, да.
гроші.
забувати, так.
Але в першу чергу ми йдемо на результат, на позитивний результат.
На позитивний результат.
Да.
Клас. Юля, якщо от, от правда, не будівельна техніка, відверта.
Угу.
Да, ну от так от, представ собі, що життя почалось, можливо, заново. Да?
Угу.
От якщо не будівельна техніка, ми просто викреслюємо, так? Чим би ти займалася, яким там сферою? Що в тебе приваблює?
Я зараз навчилась...
Зараз Юля скаже, та будівельна техніка.
Ні, я вам чесно скажу, що наразі я свою віддушину знайшла в коучингу. Я зараз закінчила навчання в школі Ірини Золотаревич, продовжую навчатися. Для мене це віддушина. Бо коли я бачу, що людина разом зі мною, ну, щось змінюється в людини, в, в такий масштабує її, бо я навчалася саме масштабуючому коучингу. Для мене це віддушина. Але будівельна техніка – це моя любов. І якщо б я не, на, не в будівельній галузі...
Я би збирала конструктори.
Ні, я, я хочу машинобудівельний завод.
О, бажаємо, бажаємо.
О, це круто, бажаю. Юль, ну ти ж от подивись, ти кажеш про наставничество і про коучинг, но відверто кажучи, це тому, що ти пройшла шлях і тобі є чим поділитися. Як ти можеш, коли тобі двадцять років, да, вибачайте, там, можливо, когось я ображу, да, но, але все ж таки, ну як можна в двадцять років комусь щось навчати?
А в двадцять років, да,
Ну ти ж розумієш, то от ти сказала, хочу машинобудівельний завод. Та взагалі стовідсотково підтверджую. Я ж сказала, що ти, напевно, все твоє життя навколо цього будується.
буде, буде.
І, можливо, знаєш, як на, коли ти проводиш інтерв'ювання, да, і такі є такі, ну, питання, а якщо б ти не працював, ну от я як розробником, то ким би ти працював? І я тобі скажу, той, хто отак замислився і сказав, та ні, та я би працював розробником. Оце стовідсоткова людина, яку я шукаю, розумієш? Тому що людина не уявляє себе без цього. А то, що ти коуч-наставник, тому що в тебе отакий життєвий шлях.
Наталя, так вона ж і сказала тому, що вона сказала, любов моя – будівництво.
Да. Я люблю, коли бачу результат і розумію, що ми частинка того результату. Ми все ж таки про механізацію, а будівництво <clears throat> починається з будівельної техніки, завершується будівельною технікою. Тому це саме наш такий сегмент і, опять же, немає експертності, я не лізу там, де в мене немає експертизи.
Так стовідсотково, навіщо лізти туди нема експертизи?
В мене нема будівельної освіти, бо це був мій свідомий вибір. Е, ну, такий, от я сказала, я не буду будівельником. Ну, от таке фе підліткове, розумієте, батькам.
Так ні, ну це зрозуміло. То ти, ти,
В мене нема будівельної освіти, тому я не маю определеної експертизи в деяких речах, і тому, наприклад, не беруся зводити якісь надскладні конструкції, бо в мене немає експертизи в цьому.
та, Ю... <laughs> Юль, я тобі відверто кажу, що я Зовсім не вмію програмувати. Я на строчки коду не напишу, але і керую розробниками. Ти, ну, ти, ти розумієш. Я можу тільки обліковий запис створити, це максимум.
Да, то...
Це, це, це все, що втикається в мої знання з точки зору якраз технічної частини. Але ти крутий організатор, і давай з
Але
Так, і це,
цього.
я, да, але я чудово
і це головне,
І це
можу
і це головне.
головне в бізнесі, якщо ти
організувати все, що завгодно.
Так, так.
керуєш, от саме цінність – це піднятися і побачити зверху. Оце і є основне.
У мене чудова технічна освіта в Олександра Анатолійовича, це наш директор.
О, от і все.
Він неймовірний фахівець, і я настільки себе впевнено відчуваю.
Можеш передати привіт.
Олександр Анатолійович, тобі привіт, я настільки себе впевнено завжди відчуваю, розуміючи, що так, ця час-, за цю частину мого мозку відповідає отам Олександр Анатолійович. Вона в мене є, просто вона, вона, да, вона в Олександра Анатолійовича. Ну, це про довіру своїй команді.
Стовідсотково.
Да, Юлічка, скажи, будь ласка, своє життєве кредо.
До мрії додайте дію, і все у вас вийде. Здобудьте результат.
Супер.
Супер.
Ви, сподіваюсь, наші глядачі почули і вже записали себе десь у нотатках всі ті речі, що розповіла Юля. Я вважаю, що жінка, яка має бізнес, у якої п'ятеро дітей, молодша дитина, давайте не забувати, зараз два місяці, і вона будує бізнес, вона робить для країни все те, що вона може робити, і віддає собі на сто відсотків. Отакими людьми і треба надихатися. Тож, я дуже дякую, Юля, за просто неймовірний подкаст. Я надихнулася, буду весь день ходити тільки з твоїми словами, тільки з тим, що ти сказала, тому що це насправді надихає.
Так.
Тому дуже тобі дякую. Це просто поєднання, неймовірне поєднання жіночої енергії, материнської енергії і бізнес-енергії. Тож я дуже дякую. Ми, як завжди, в кінці, ні-ні-ні, ти, ти тримай, та, да, да, ні, не так, вот так, все, слава Україні!
Навзаєм. О, і що треба робити? А, я вже Україні, героям слава.
Героям слава!
Дякую всім.
Да.
А ми призиваємо вас підписуватися на наш канал, залишати коментарі.
І робити уподобайки.
Та не забувайте подобайки ставити. Дякую всім, до нових зустрічей.